Ціннішого в нашому житті, ніж ми самі у себе, немає. Ні діти, ні батьки, ні родичі, ні друзі не можуть бути цінніші для нас, ніж ми самі у себе. Діти так важливо, дитяче життя, дитяче здоров'я – це важливо. Але часто батьки і дорослі ставлять потреби дітей вище своїх потреб, надають їм більшого значення, ніж вони є насправді. Треба вчити дитину реалізовувати свої плани, треба вчити її досягати своїх мрій, своєї мети, виконувати свої плани, а не виконувати їх за дитину, не досягати того, чого прагне дитина, замість неї. Як же тоді буде жити дитина в цьому світі, якщо вона не вміє досягати задуманого? Подумайте самі. Тому дитині потрібно дати свій простір і свій план дій, а ви займіться своїми справами, своїми планами, своїми мріями. Так само це відноситься і до батьків пожилих, і до друзів, коли ми взвалюємо на себе справи і потреби інших людей, забуваючи про свої потреби. Це неправильно. Кожна людина має свої уроки, має свій шлях, має пройти його, і, отримавши певний досвід, а не віддаючи цей досвід комусь, якось жити в цьому житті. Це неправильно. У нас у кожного свій шлях, і ми кожен повинен отримувати свій досвід, досягати свого того, чого потрібно саме нам, саме у, у даний момент і в даній ситуації. Ось. Тому, звалюючи на себе потреби інших людей, чи виконуючи за них, отримуючи за них їхній досвід, ми таким чином теж зраджуємо самі собі, своїм потребам, своїм бажанням і своїм планам. Важливо йти своєю дорогою, а не е, проходити дорогу чиюсь за когось. У цьому й полягає е, питання не зрадити собі, не зраджувати собі, йти своїм